Вітаю, шановні глядачі! Бажаю міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас 14 травня, Київська область, місто Сквира. У нас уже не то, що приморозок, мороз. Щодня приморозки є. 10-го був, 11-го не було, 12, 13, от сьогодні 14 знову є. Я боюся йти дивитися навіть до картоплі. На дахах також біле все. Напевно, вже вимерзло все. Тут в мене кукурудза там посіяна далі, там трошки далі. Тут ця, що з розсади. Картопля вся стоїть біла. Така вона вже величезна. Зараз покажу тут під агроволокном трохи. Ну, воно також нічого не дасть, агроволокно. Ця картопля буде чорна. Так, вона, сонечко пригріє, вона почорніє. Квасоля померзла, мерзла геть. Це вона пропала. Треба буде пересаджувати квасолю. Картопля почорніє, але вона відійде. Ну, ми втратимо відсоток врожаю, це вже напевно. Ми її гарно були підгорнули. Це пізній сорт, ми і так були підгорнули, видно не було. Картопелька любить, коли зрихлювати, вона тоді росте, як навіжена. Ось ми її тільки трохи зрушили. Будь ласка, вона вже вся зверху. Кормовий бурячок. Хотіла прорвати, але вже вирішила після заморозків, думаю, хай краще буде щільніше, там буде видно, що вціліє, що вимерзне. Не знаю, от такі у нас справи, дорогі друзі. Пишіть в коментарях, як у вас і яка воно ще, що ще очікувати. І ніхто, скільки вже дивилася, в людей все попропадало, ми не знаємо, що вже очікувати. За картоплю хочу сказати, ось як кажуть, не потрібно спішити з картоплею. А ми не спішили, ми садили вчасно, тому що в нас так виходить. Ось скажу за той рік. І це не тільки один рік у нас так. Коли ми висаджуємо пізніше картоплю, у нас немає дощів. Ми завжди спішимо до дощу. Того року посадили Наприкінці квітня не спішили, тому що раніше не могли, в нас йшли дощі, проливні дощі. Коли ми посадили, я думала, сюди до мене тут низина, заїде, той трактор вже не заїде, але заїхав сусід, приїхав, виграв. Ай, замерзла. Геть померзла квасолька. Ця начебто світліша стоїть. Ну, потім я вже покажу. Виорали, ми посадилися, обсадилися. І в нас перший дощ пішов після посадки через 2 місяці. Останній був день червня, у нас тепер пішов перший дощ. То хто встиг до дощ, коли ще була земля волога, в того ще й була картопелька, замерзла. Картопля геть замерзла. Тому ми і спішимо, дорогі друзі, тому що як не так, то так врожаю не буде. Я дивилася по своїм відео, є в мене якого це року? 20-го чи 21-го, 21-го, здається. Картопля в мене промерзала два рази. Був дуже гарний врожай. На диво, такий гарний врожай. У мене була отак, от, ну як, дуже здорова картопля. До речі, від одного сорту картоплі, самого врожайного, я відмовилась, цього року не садила. Потрібно буде показати, зняти відео, розповісти, чому. Картопля шикарна. Ну, вона в мене тут не пішла, тому я цього року її навіть жодної картоплини. Можливо, десь перебирали, попалося, то є, але ми від неї відмовилися. Так, я покажу. Ось так, картопля вся замерзла. Вся мерзла, буде пригріє сонечко стояти чорна. Тут вже така велика картопля вискочила з-під агроволокна, десь підняла його, та вітри, у нас такі були потужні вітри. Вона бринить ця картопелька. Зараз загляну тут. А тут начебто, де лежало під агроволокном. Ой, що ж ти вискочила? Кукурудза, хочу подивитися. Ні, це начебто стоїть. Що висівала. Прикрита то також.
Понакривала, тільки чи достатньо, тепер хвилююся. Боже, Боже. Скільки праці. Як добре. Хватило розуму ще нічого не висаджувати. Те, що садила з розсади, понакривали. Полуницю прикрили. Також. О, і тут, де моя розсада, винесла з хати. Як ішов полосою дві квасолини світленькі, сподіваюся, вони не померзли, а далі йдуть чорні, чорні мерзлі. Знову дві світленькі. Вчора висаджувала капусточку, така в мене вже парничку виросла. Цвітна капуста, що давно висадила, мерзлі листки. Капуста то відійде, а квасоля вже ні, вона не відбиває. Квасоля як померзла, то померзла. Салат. Ось такий замерз геть. Шпінат також. Помідори я ще не висаджувала, а це проривала бур'ян в парничкові та вискочило разом з бур'янцем, скубнула самий маленький помідорчик. Начебто тримає. Геть і дерева приморозило. Які листки тверді. Зверху йде твердіше тут. Яблучка померзнуть. Мало того, що вже лишилися без ягід. Цього року так у нас все перекрутилося, перевернулося сніг на голову. Черешень немає. Де-не-де можна побачити ягідку. А це в мене така величезна черешня, черешня гігант. Дуже врожайна, я показувала ті роки, наскільки тут було багато черешень. Ну, що вони в мене зацвіли? Перший раз так цвіли черешні. 9 квітня в мене вже всі квітли черешні. Вишня, старенька вишенька, на ній щось трошки є.
Це ще та стара вишня. Це вже від неї молоденько посадила, також щось трохи є. Ну, далі черешні то так, де-не-де черешенька. У мене ніколи не цвіли так зарані черешні. Це перший рік так. Тоді ще навіть бджіл не випускали, не літали. Воно так десь щось запилилося. І черешні, дивлюся, прихопило листочки. Ось як висить. Ой, цього року не буде нічого. ПОМЕРЗЛО ВСЕ. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі.